Я міський голова міста Добропілля. Ярослав Васильевич, я просто хочу вас проинформировать, что из местные советы, все местные советы всегда получали и получают, и в этом году получили субвенцию на ремонт и содержание дорог. Но всегда эти деньги были переходящим на следующий год. Если оставались там из-за плохой работы казначейства там и прочих-прочих делов. В этом году первый раз вот за 15 лет их взяли, забрали. Буквально вчера. Если можно повлиять на эту ситуацию, их же нужно оставить. Мы остаемся вообще с неотремонтированными дорогами на следующий год.
Кошти, які передбачені в державному бюджеті на 2015 рік на державні дороги, є всього-навсього, якщо відкинути відсотки, які потрібно заплатити по кредитам та кредити, приблизно 3 мільярда 400. Це дуже-дуже мало. Мною, також як другими народними депутатами іншими, подані поправки до бюджетного кодексу і до податкового кодексу, щоб вирішити це питання. Надіюсь, що сьогоднішнє засідання бюджетного комітету та податкового комітету ці податки будуть враховані. Це перше питання. Також ми, зробивши засідання комітету, минулий комітет, від комітету направили свої звернення і своє бачення щодо зміни поданому бюджеті на 2015 рік, які саме стосуються величезної проблеми. Це фінансування місцевих та комунальних доріг. Першочергово. На сьогодні в бюджеті, в поданому урядом бюджеті, коштів на місцеві та комунальні дороги не закладено.